На Бортницькій станції аерації вже розпочали підготовчі роботи у рамках комплексної реконструкції. Її здійснюватимуть на виділений урядом Японії пільговий кредит. Підготовку майданчика під будівництво нового першого блоку нині виконує і фінансує українська сторона. Кабмін вже виділив на це майже сімдесят вісім мільйонів гривень зі ста тридцяти запланованих. Більше розповість Наталія Сарданова.
За двадцять років на цих полях Бортницької станції аерації осіло аж півмільйона кубів мулу. Старі майданчики від осадів стічних вод очищають водоканалівці. За півтора року підготовчі роботи, які на себе взяла українська сторона, мають завершитись. Власне, комплексну реконструкцію здійснюватимуть вже на пільговий японський кредит.
В этом году выделено семьдесят восемь миллионов гривен, которые будут освоены в полном объеме. Э, общая стоимость э, подготовительных работ составляет сто тридцать миллионов. Поэтому необходимо будет продолжить финансирование в следующем году. И примерно к лету следующего года площадка будет полностью подготовлена под прием японского генподрядчика.
Прокладання тимчасових інженерних мереж, знесення та пересадка зелених насаджень, гідронамив території, нарощування дамб для складування мулу. Зайти японські спеціалісти на будмайданчик мають наприкінці дві тисячі шістнадцятого. Оновити станцію планують за вісім років, але перші очисні споруди з'являться значно раніше.
В течение трех лет э, реализация первого этапа э, данного, э, данного проекта, где уже жители ближайших районов смогут э, э, почувствовать отсутствие выбросов сероводорода, того неприятного запаха, который прослеживается в, на левобережье э, в Дарницком районе.
Мер також зазначив, особливо гостро стоїть проблема й з утилізацією відходів. До її вирішення місто залучає різні проекти. Наприклад, ось ця установка здатна не просто знищити мул, але й перетворити його на альтернативне рідке паливо – біомазут.
Температура нашего топлива горения более чем на двенадцать процентов температура факела выше, чем у мазута. Полное сжигание абсолютно. И э, эта технология имеет э, э, преимущества как экологические, так и, и экономические. Речь идет о стопроцентной утилизации илов без какого-либо сухого остатка.
До того ж, такого добра у Бортничах є чимало.
Щодоби з основної очисної станції в напрямку мулових майданчиків перекачується понад сто тисяч кубічних метрів.
Утім, біомазут – це не тільки нове джерело енергії, а й вирішення проблем екології. Тож проект, який подбає про здоров'я киян, місто обов'язково візьме до уваги.
Проходят э, тестовые испытания. Э, В ближайшее время, э, в течение месяца-двух, мы сможем уже с точ- точной гарантией сказать, насколько эти эффек- испытания эффективны. Температура сгорания дает возможность практически полного сгорания, утилизации э, мула на э, Бортницкой станции с одной стороны. Э, С другой стороны, э, мы получаем дополнительный достаточно эффективный источник э, энергии, который можем э, также использовать в городских нуждах.
Наталія Сарданова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».